Бажаю здоров'я, шановні українці! Звітую про сьогоднішній день. Головний результат – сімдесят російських ракет пройшло, більшість збито – «Калібрі», Х сто один та інші. Я дякую усім нашим воїнам повітряних командувань «Схід», «Південь» і «Центр». Молодці! Дякую партнерам за системи П П О, які зараз використовуємо. Кожна збита російська ракета – це конкретний доказ, що терор можна перемогти. Але, на жаль, ми поки що не можемо дати повну безпеку нашому небу, було кілька влучань. На жаль, є жертви. Станом на цей час у переліку загиблих за цю добу від російських ударів четверо. Мої співчуття рідним та близьким. Енергетики одразу розпочали відновлювальні роботи. Максимум зусиль в центральних областях України, на Одещині, в Запорізькій області, на Харківщині. У багатьох регіонах для стабілізації системи довелось перейти до аварійних відключень. Від Закарпаття до Київщини, від Кіровоградщини до Сумської і Харківської областей найбільше відключень станом на цей вечір – Вінниччина, Київщина, Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина, Хмельниччина і Черкащина. Але зробимо все, щоб повернути стабільність. Російський терор знову зачіпає сусідні держави, знову перебої з електрикою в Молдові. І це вкотре доводить, що російська здатність до таких масованих терористичних ударів – це загроза не одній лише Україні, а усьому нашому регіону, як мінімум. Коли один терорист дестабілізує життя усіх, це спільне завдання зупинити терор. Цієї ночі говоритиму про це у своєму зверненні до експертної спільноти Американського інституту вивчення війни і до усіх наших друзів в С Ш А. До речі, сьогоднішньою ракетною атакою Росія відзначила чергову річницю підписання Будапештського меморандуму, документу, чия доля дає відповіді на багато і сьогоднішніх запитань про Росію. Щось просто підписати з цими терористами миру не буде. Щось просто погодити з ними точно порушить. Віддати Росії хоча б щось з елементів безпеки інших означає нову війну. Тому і потрібне принципове продовження наявної політики сумлінних держав світу, тільки демонтаж російських терористичних можливостей, тільки звільнення всієї нашої землі і тільки притягнення вбивць до відповідальності може дати мир. Вірю, прийдемо до цього. Ще один результат сьогоднішнього дня. Маємо нову декларацію про підтримку євроатлантичного курсу України. Вже третю таку декларацію сьогодні підписано з Чорногорією, після Чехії і Бельгії. Крок за кроком ми пройдемо цей шлях, схилимо Євроатлантичну більшість на користь України і не просто на словах, а в рішеннях. В рішеннях підтримати наше приєднання до колективної системи безпеки. І ще одне. Нарешті в Україні з'явилась особлива відзнака для надзвичайних людей, для українських волонтерів. «Золоте серце». Сьогодні у привітанні волонтерської спільноти я назвав перші п'ятдесят колективів та особистостей, які отримують цю нову відзнаку найближчим часом. Але це далеко не повний перелік тих, хто на неї заслуговує. Держава повинна вміти бути вдячною і дякувати. Так це і буде. Слава усім, хто захищає Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі вистояти проти російського терору. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали терористи. Слава Україні!